Якщо ви вирішили переїхати до США, перше, що вам потрібно зробити, це прибрати страхи. Страхи, які тільки у вас в голові, хоча це дуже складно. Друге, що ви повинні зрозуміти, що вас в Америці тримати на ланцюгу ніхто не буде. Деякі так бояться сюди їхати, що сприймають США як квиток в один кінець, пан чи пропав. Але зрозумійте, звідси виїхати двері завжди відчинені. Але багато хто звідси не їде, щоб друзі та родичі з батьківщини не засміяли. Це теж у нас в голові. Завжди можна повернутися і сказати: «Нє, Америка – це не моє. Глибока діра, нє, мені там не сподобалося». Як дехто і каже, якщо Америка не обсипала їх доларами і не прогнулась під ними. США – це країна зі своїми плюсами та мінусами, про які я часто розповідаю у своєму блозі. Ця країна може вам подобатися, може не подобатися, але байдужими точно не залишить.
Ся.
Ще не варто судити добре чи погано про Америку, якщо ви були тільки в одному місті і в одному штаті.
Але
Але мені здається, якщо вам погано там, де ви знаходитесь, але з США їхати стрьомно і браття одесіти не зрозуміють, чому я повернувся, шукайте той штат і те місто, в якому вам буде добре. Якщо у вас є можливість вибирати, де жити, вибирайте. Як правило, з роками у США у багатьох з'являється така можливість, так що вибирайте.
у
Покатайтеся по Америці, відчуйте, що ваше, а що ні. І я вас запевняю, що з часом ви зрозумієте, що будинок може виявитися не тільки там, де ти народився, а що будинком може стати те місто, де ти сам є.
Те. Ася. Є.
Твій дім у тебе всередині, твої думки, твої почуття. Ну а якщо ти зовсім не в змозі сидіти в Америках, їдьте туди, де в моготу, і будьте щасливі. Тому що сидіти там, де ти не хочеш, щоб не опозоритися перед родственниками, це стрьомно.
От.
І ще такий момент. Якщо ти розумієш, що США – це твоя країна і тобі тут добре, це нормально. І не треба опускати очі і думати, що ти після цього зрадник.
Но.
У кожного своя дорога та одне життя.
Ник.
Пам'ятай, що твій дім і твій сад у тебе всередині.